У мене, у мене питання по включенню. По включенню, по, по, по наповненню. Артеменко, будь ласка, включіть мікрофон. Одну хвилинку, зараз включу. Артеменко, включіть мікрофон.
Артеменко, "Солідарність". Пропоную повернутися до питання про внесення змін до бюджету, тому що тільки що нас дивляться наші виборці. Там питання закладено щодо покращення і збільшення фінансування на харчування наших дітей у школі з восьми п'ятдесяти до дванадцяти гривень. Це дуже важливе питання і актуальне для наших мешканців киян. Якщо ми за нього зараз не голосуємо, ми зменшимо фінансування харчування наших дітей. Тому я пропоную, наполягаю ще раз поставити питання на голосування про внесення змін до бюджету. Дякую. І програму.
Ставлю на голосування пропозицію е, депутата Артеменко. Будь ласка, прошу визначатись. За п'ятдесят шість, проти нуль, утрималось сім, рішення не прийнято. У мене е, питання. Зараз е, записалось вісім людей. Це наповнення порядку денного? Якщо нема е,
Віталій Володимирович, було дві пропозиції пана Артеменка щодо програми і щодо бюджету. Необхідно поставити ще щодо е, питання щодо включення е, до е, порядку денного питання щодо е, коригування бюджету. Правильно я розумію?
е, питання щодо коригування бюджету, пропозиція е, пана Артеменка, включення до порядку денного. Прошу, ставлю на голосування, прошу визначатися. За сімдесят один, проти нуль, утрималось шість, рішення прийнято.
Шановний пане голово, шановні колеги, я дякую вам за те, що ви е, з відповідальністю е, ставитесь до того, що ми робимо, і чуєте аргументи. Е, Прошу пана голову поставити повторно на голосування питання щодо включення до порядку денного коригування програми соціально-економічного розвитку. Прошу поставити на голосування.
Ставимо на голосування пропозицію щодо е, коригування е, програми соціально-економічного е, розвитку. Е, ставлю на голосування. Прошу визначатись, будь ласка. За включення в порядок денний.
За шістдесят дев'ять, проти нуль, утрималось п'ять. Рішення прийнято. Чи інші, є інші пропозиції по порядку денному? За зняття, будь ласка. По зняття зараз. Володимир Бондаренко, «Батьківщина», будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, тут в коридорі поряд знаходиться мама Віри Савченко і її сестра. У нас є питання в порядку денному про виділення земельної ділянки. Я просив би в розділі зняття, враховуючи їхню позицію, вислухати її тут, дати слово і таким чином визначитися, ставити це питання сьогодні чи ні. Тому поряд тут знаходяться ці люди, і я хотів би, щоб ви запросили їх до зали і надали слово. Дякую.
Пропозиція така. Давайте ми зараз в перерві зможемо зустрітись, обговорити це питання. Чи, чи... Зняття з порядку денного? Е, пропозиція пана Бондаренка щодо зняття з порядку денного питання, яке було тільки що озвучено. Прошу, Володимир Дмитрович, зможете ще раз озвучити чітко? Включіть мікрофон.
Володимир Бондаренко, я говорив про те, що тут знаходяться мама і сестра. І вони висловили свою думку, я особисто її чув, про те, що е, вони не хочуть такого коштовного подарунка від киян, тому що там виникає питання по Биковні у населення, є інші ділянки менш конфронтаційні. Тому я вношу пропозицію зняти питання про надання цієї земельної ділянки для е, родини Наді Савченко, зняти з порядку денного, а можливо б дати їм слово, щоб вони це самостійно висловили. Але я вже вношу пропозицію зняти з порядку дня це питання. Дякую.
Пане Володимире, обов'язково поставимо на голосування. Ваша пропозиція має право бути почута і зараз будемо голосувати. Щодо е, такого подарунку і позиції е, пані Савченко, хочу вам нагадати, що проект рішення міг бути розроблений тільки за особисто поданою заявою пані Савченко. Тому е, зараз пропозицію вашу голосуємо, а їхню е, позицію вони зможуть там в обідній перерві, готові з ними зустрітись, я мав з ними розмову, і ми проговоримо. Е, Колеги, ставиться на голосування щодо зняття цього питання з порядку денного пана Бондаренка. Прошу визначатися.
За дев'яносто п'ять, проти нуль, утрималось два. Рішення прийнято. <clears throat> Зараз е,
Міщенко.
е, Міщенко, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, прошу також зняти з розгляду в розділі одинадцять надання дозволу громадянам на розроблення проекту землеустрою справу клопотання К двадцять шість двісті тридцять вісім громадянину Пустовойту Олегу Михайловичу на доопрацювання, а саме для розгляду цієї справи робочої групи з опрацювання питань соціального захисту киян, учасників антитерористичної операції, членів їх сімей та членів сімей киян, які загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. Під головуванням Володимира Бондаренка. Дякую.
Ставлю на голосування про зняття, е, пропозицію про зняття даного питання. Прошу визначатися. За дев'яносто шість, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Приходько Василь... А, тобто випадково. Ще є пропозиції? Пан Гусовський, будь ласка, Самопоміч. Включіть мікрофон.
Колеги, пропоную, прошу зняти з розгляду питання в пункті двадцять чотири стосовно питань містобудування та землекористування під пункт шість про передачу земельної ділянки товариству «Аквапласт», номер А двадцять один сімсот дев'яносто два. Це відома ситуація з будинком зі зміями, якщо ви пам'ятаєте, який знаходиться на Великій Житомирській тридцять два. Дуже таке питання болюче, це пам'ятка архітектури, яка руйнується. Пропозиція зняти на доопрацювання в комісію по містобудуванню і з'ясувати, який був стан будівлі на момент набуття у власності товариством «Аквапласт», і також стан будівлі на сьогоднішній день. Бо маємо, я думаю, нагоду пропонувати місту повернути цю, цю будівлю в свою вла-, в власність міста, бо є абсолютно безвідповідальне ставлення до цього.
Хочу завершити? Включіть мікрофон, будь ласка. Гусовський, включіть мікрофон, завершити.
Тому пропоную зняти його з розгляду сьогодні на порядку, з порядку денного і комісії доопрацювати це питання. Це перше. І принагідно, звертаючись до пана Володимира Бондаренка, Ми, до речі, зараз ідуть дуже складні перемовини і спілкування з приводу конкурсу на посаду головного архітектора. Може, ви встигнете підготуватися і доповісти нам сьогодні, наприклад, наприкінці пленарного засідання про те, що саме відбувається і який ви бачите вихід з ситуації, ну, де дуже напружене питання стоїть стосовно довіри до того, як відбувається конкурс, як працює конкурсна комісія і які люди зараз виходять в фінал. Дякую.
В першу чергу ставлю на голосування пропозицію зняти і допрацювати вищезазначене питання пана Гусовського. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За вісімдесят один, проти нуль, утрималось чотири. Рішення прийнято. Кочур, Батьківщина.
Колеги, зараз по порядку денному всі питання, всі інші в відповідному пункті порядку денного.
Зняття. Да, можна обновити? В п'ятнадцять секунд уже втратили. Фракція «Батьківщина», Кочур. Пропозиція зняти питання розділу містобудування та землекористування, підрозділ п'ятий, зміна виду використання, пункт третій. Це зміна виду використання земельної ділянки товариству «Солур». На минулій сесії я наголошувала на тому, що ініціативною групою десятого числа було направлено повідомлення про ініціативу проведення громадських слухань. Ці слухання мають відбутися першого квітня. Тому прошу виключити це питання з порядку денного до проведення громадських слухань. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію пані Кочур виключити питання з порядку денного до проведення громадських слухань. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За сорок два, проти нуль, утрималось п'ять. Рішення не прийнято. Олександр Олександрович Омельченко, будь ласка.